Так а дерчить прикольно, да, Вікторович, а? Такий звук, як в іномарки. Їде. Я на пониженні з'їжджаю. Та все нормально. Та. Америка голі баби. Все, Вікторович, тікай. Там уже як цього, так все буде чинчинарі. Не, дерчить прикольно, чуєш? Ще, Вікторович, ми на такому не каталися, а? Гріша, можеш залізти в сідушку?
Ні, ні, то треба буде.
Так що, друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України і невеличкий відеозвіт для наших підписників, глядачів і небайдужих українців. Я пам'ятаю, як е, ви говорили, ми не на нулі, але завтра це може бути нулем. І,
На жаль, на жаль, так воно й буває часто.
да, і на сьогоднішній день, ну, це вже не секрет, на жаль, ситуація дуже важка. І хлопців треба підтримувати. І не знаю, чи буде воно допомагати чи ні, але я думаю, у ваших руках воно буде працювати навіть без гідравліки. Це буде трошки полегшувати працю хлопцям. І я так розумію, ви ж просто не, не простий рядовий, а піклуєтесь про тих хлопців, які копають лопатами.
Так точно, так точно.
Бо я так трошки зрозумів, і е, ті люди, які говорять, що там повинна там робити держава, держава також працює, але наша держава потерпає на сьогоднішній день від ворога і ну, всередині держави теж є дохрена всяких оленів, які мішають, на жаль, працювати, але є й толкові люди. Тому що держава повинна об'єднатися. Це всі люди, які живуть у цій державі і прагнуть волі і свободи. І от Сергій один із тих, який переживає за хлопців, які копають лопатами, він показував коротеньке відео, я вставляв пару разів, в яких умовах хлопці копають. Хтось там мені казав, там, а, там джі ві сі, мі мі сі, копають і такими, але, на жаль, ця техніка, вона вразлива. І вона не така маневрена, і туди, куди треба, вона не заїде. Так що я безпосередньо від себе звітую, що ми все-таки вже на тракторі цьому висить. Серегу відпустили там на якийсь день, він забирає свій трактор з дому, яким він щось на городі там сапав, копав, садив. І на сьогоднішній день він його забирає, свою, те, що заробив оцими руками, він забирає для того, щоб полегшити працю і побистріше викопати ту якусь ямку чи окопчик, бо, бляха, ну спілкуюся з пацанами, каже, відходимо, а в посадці немає, каже, або копай, або стріляй.
Так що, ну, я думаю, є слово, можете сказати людям
Друзі, дякую вам. Звісно, в першу чергу вам за донати. Також дякую Серегі.
за організацію.
Да, так вийшло, що надали інформацію, що є такий козак, який допомагає Збройним силам. Звернулися. Дійсно, все працює, все так, допоміг. І скажу вам, ну, ну бистро, бистро, дуже бистро. Я не очікував навіть, що так буде швидко. Тож дякую вам в першу чергу, дякую йому. тридцять перша бригада буде, буде всім вам вдячна за такий донат. Зима іде, бліндажі копати треба, десь ховатися від морозів і від дронів. Тож ця техніка, я думаю, надійно від нашого, нашого виробника, козака з Вінниці.
Да. Да.
Все купуємо українське, підтримуємо все українське, тому все буде Україна.
Олексія, Олексію підтримуємо українського виробника. Все буде Україна. І передамо, користуючись можливістю, передамо Олександру Мироненку. Привіт. Санька, я тебе ще не бачив.
Так.
Це мій один із активніших глядачів, підписників і людина, яка безпосередньо завжди підтримує наші прямі ефіри. Його інструмент він завжди, він також від себе відриває і для того, щоб якось зацікавити людей, щоб люди донатили. Так що, Саня, з тобою ще не зустрілись, але з твоїм корішем я вже зустрівся. От. І як я казав, дурак дурака бачить здалека. Ми допомагаємо, як кажуть, тільки своїм. Так що в мене ще з'явився один брат у моїй команді. Олег Вікторович знімає поза кадром зараз відосик. Я дякую всій своїй команді, від малого до великого, всім своїм хлопцям, які, бляха, тратять свій час. Он Вікторовича зараз покажу, він як завжди у мазуті, в грязюці, зараз забрав навару для п'ятдесят восьмої бригади, теж для Чер... до... хлопчина Чернігова для Медведика. От, і ми працюємо далі. Не будемо забирати час. Зараз Серега заводить свого дракона, грузимо, а вже там вони далі будуть вже там виставляти. Хотілося б, звісно, подивитися, як воно буде працювати. Ну, дав Бог, щоб воно працювало.
Ну, нема часу, нема часу, треба бігти.
Бо ж,
Думаємо, думаємо, що не підведуть наші козаки з Вінниці.
ну ви ж десь, десь бачили, що воно працює.
Так, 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 бачили.
О, тобто вся інформація, Олексій казав, якщо будуть якісь запитання, телефонуйте. Якщо треба якісь моменти там по шлангам, як ви говорили, їх просто тут дуже-дуже багато. Задавайте запитання, на протязі доби висилається, все відправляється. Можливо, деякий штуцер, можливо, щось треба там, можливо, деякий кріпеж, тож вони виточать, відправлять. Тобто також саме обслуговують, бо хлопці, які вже там рік, є такі, що рік працювали і вер-, ну, не вертають, а відправляють на сервіс. Тобто перебираються манжети, оці всі, тут же ж циліндрики, циліндри.
Да, земля там важенька, блін, скрипить, ламається даже желізом, не витримує.
Знаємо ми цю землю. Не копав, не знаю, але реально жалько хлопців. І на сьогоднішній день така актуальна тема. Я, у мене ж дрова на, на, на дворі. І оце закон прийняли, там приймають закон, в кого більше, чим більше, чим на тридцять.
Цікаво, по окопах будуть ходити ці дрова там видивлятися.
Да. Але суть питання в тому, Я проста людина, от проста людина, простий там селянин, який, в принципі, не має ніякої освіти, але теж трошки відволікся на цю всю ситуацію, як, зацепило. Але з другої сторони, я розумію, на сьогоднішній день така пекельна ситуація на всіх напрямках фронту, це просто відволікти народ. Таке відчуття, наче нарошне роблять якісь закони для того, щоб відволікти. Це так само, як ось законодавство про постановку автомобілів на облік від військовослужбовців в будь-якому цьому центрі. Як він, сука, оттуда поїде поставити ту машину? Це вже є не актуально. Це просто людей відволікти і щоб почали говорити на цю тему. І так люди забули, що у нас війна. Реально зараз виїжджаєш там в центр, я розумію, ти також приїхав додому, не все тебе задовольняє, і чому повинен бути ти там, а я должен бути тут. Ну, є такі люди, які кажуть, та ну це не моя війна. Він вибрав свій шлях сам і бляха-муха. Є реально, як ми сьогодні з Лесією говоримо, вона каже, ти знаєш, там, ну є хлопці, каже, я ніколи не думала, що він піде. А він з першого дня повномасштабного вторгнення пішов. А я кажу, я знаю хлопців тих, що я думав, що підуть, а вони не йдуть. Вони у цивільному житті, вони фастилися зброєю, вони були супермисливці, єгеря там у нас є. Ну ви поняли, да? Але якби всі були такі єгеря, як ви, то було б зовсім все по-іншому.
Так, так, так.
Просто ситуація трошки інша, і люди розділилися. Війна затягнулася, і там кажуть, втомилися. Втоми, втомилися, не можна такого говорити. Тому що втомилися хлопці. І реально втомилися.
Так, ще добавлю пару слів е, про те, що за цей закон. Звісно, влада, мабуть, навпаки, думала про те, як би нам людей зігріти. Зима наступає, такі он, е, шквали там, е, от, е, кажуть, що буде холодно, а вони навпаки е, це все діло роблять. Ну добре,
Трішки там, я ще раз уточню, трішки по цьому законодавству, там, якщо взяти, там написано, якщо людина має дрів більше, ніж на суму тридцять тисяч без документів.
не будемо відволікатися.
Ну, у мене, наприклад, кожна машина, яка заїжджала, у мене там дрова шість років лісовоз лежить, в цьому році ми привозили, в тому році. Я людина, наче господар не в дугу, але в мене завжди в запасі. То документи, документи були, вони, ні, ну у мене є відеодоказ, що привозили, і навіть документи я показував від ціну на відео.
Це тебе згубить, я так <laughs> чувствую. О, оце тебе врятує.
Але суть питання в тому, що ця Т Т Н-ка, вона коли полеже півроку, ти її так відкриваєш, а на ній нема ні хрена.
Нічого не видно, да.
Оце є вже херня. Але завдяки тому, що я є блогер, то може я докажу, що мої дрова куплені.
Можливо, можливо.
Так що заводьте, Серега, свій агрегат. Я дякую всім пацанам вашим і всім нашим захисникам. І хай там кажуть, Серега, ти танцюєш там, аби не йти там служити, бо мені таке кажуть, буває.
Ні, ні, всі, всі мають робити свою справу.
А я кажу, чи...
Навіть от ти теж дуже багато робиш е, і, мабуть, більше, чим був би ти там, тому що Багатьом допомагаєш і
Я кажу, щоб кожна родина. У мене, наприклад, дитині двадцять два роки, вже три роки в З С У. Мої дівчата, я, бляха, це мої дівчата, я пишаюсь, вони співають вже більше двох років плече опліч зі мною, завжди допомагають З С У, ярмарки і все остальне. Дружина так само. Ми працюємо, наша родина працює далі, продає, і у мене не є заробіток. Я з цього заробітка можу дати комусь щось, ну, віддати від себе, розпочати збір із себе. І дякуючи YouTube каналу, у мене завжди якісь там триста-чотириста доларів в місяць є. Так що я дякую вам. Так що працюємо далі. І треба розпочинати в себе. А на рахунок, там говорять, що Т Ц К, ти ховаєшся. Да ми ходимо туди регулярно, ми навіть у час ночі все їхали на Ромни, нас СБУшники жарили. Я йому кажу: "Братан, я б тебе послав би". Я його послав, в принципі. Я кажу: "Куди я їду? На Буковель? Ну, я їду з лафетою, пацану срочно треба було машину". А він каже: "Ти будеш тут стояти", каже, там в мене генерал. Я кажу: "Давай сюди, сука, генерала". Я кажу: "Їду". Лучше б ти сказав би: "Ти дебіл, тобі нема чого робити, чого ти їдеш?"
зелене світло тобі зараз, да.
Да, да. Але ну, нас пустили, ми далі поїхали.
Так, так, так. На жаль, так ми на сьогоднішній день.
Але дебілу хватай. Заводь, заводь, Серега, не будемо тебе відволікати, ще треба ковшар загрузити, ще треба оту штучку загрузити. Тепер я зазніму ще нашого завгаріча Олега Вікторовича, всім привіт.
Всім привіт.
Весь, весь в руці і хрен в муці, так що от така робоча форма, тому що зранку до вечора він у грязюці, от, і все чин-чинарем. Так що зараз заганяємо тракторця і відправляємо, хай працює. Будемо надіятися, що буде працювати вірою і правдою. От. Зараз загрузочка. Отакий. Я не знаю, що це за трактор, навіть не встиг серйозно спитати, що це за трактор, але е, цим трактором від тридцяти, від двадцяти до сорока кінських сил. От, можна використовувати отакий екскаватор. Такий джондірчик. Так що, друзяки, загружаємося, бо мені вже треба їхати і треба ще тракторця цього прив'язати. І все чинчинарем зараз заділаємо. О, вже копає! Вікторович! А, нормасик, нормасик. Все нормасик, нормасик, нормасик. Наверно, по максимуму вперед надо. Серега, давай, наверно, трошки вперед, давай, давай. Давай, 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 давай. Чи то? О, давай. Ще, ще вперед давай на ізлом. Так що все, тракторець. А що це хоч за трактор? Д Т З чи ні? А?
Made in China.
Чина? Чи ні? Я бачу щось таке. А скільки коней у нього?
сорок.
О, так він потужний. Ні, ну дерчить такий цікавий апарат. Скільки?
Ні, не сорок, вибачаю, двадцять чотири.
двадцять чотири? Ну тут же виходить у нас від двадцяти до сорока. Оця приставка можна використовувати. Ну, але так хурчить непогано. Так що, друзі, все, загрузили. Ще одну справу ми з вами зробили. Так що все, друзі. Хлопці грузять. Ну, а я Зараз буду їхати за вірушкою і працюємо далі. Так, Серега, трактор трактором. Але ж ти ж був у свиновода. Так що хлопцям шелудьківського сала відщипнув.
Да, сало це
Е, і там мівіна, я думаю, теж хлопцям пригодиться. Це дякуючи підписнику, там мені передавав.
звісно, дуже.
Ну, а там трошки ще смаколики від Лесі Петрівни. Я думаю, копчення.
О, тут смаколики, смаколики.
Да. Вчора вона знімала відосик.
Хлопці будуть дякувати.
Та нема за що, то чим багато, тим і раді. Я думаю, якийсь шматочок сала буду нарізати, вже спомните Шелудька. Вже тепліше, що є такі люди, да?
Ну так, конечно, конечно, згадувати будемо тільки добрими, теплими словами.
Все, тоді ховаємо, не забудьте ще ті деякі речі.
Так.
Може ще що потрібно, може каністри треба. Не на... Ви свистіть, може каністри, кубишки, то ми будемо їхати, може в ваші краї, то щось підкинемо. Бо такі речі бувають на, на воду, вони харчові, так що таке діло. Так що Вікторович прив'язує. Серега також він прив'язує. Віктор, у нас там ремнів нема ніяких більше. Та я думаю, він... Да, все нормально. Воно саме головне. Так що, друзяки, ну а я на цьому буду завершувати наш відосик. Працюємо далі. Підтримуємо наших хлопців і дівчат, завдяки яким ми тут аж можемо лазити, херньою страдати, як хто каже. Тож працюємо, підтримуємо. І тільки в об'єднанні сила. Бачите, об'єдналися і такого дракона купили. Він реально це перше, що я таке, ну що такого в мене цього. Нам було реально всім цікаво, і хлопцям, і всім остальним. Так що, ну, от така ситуація. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Григорій Завгар, я Сергій Шелудько. Ну, і Серега хай вже буде екскаватор, я не буду фішкувати його позивний. Так що і корвету великий лайкос і привіт. Так що отак. Ютубовська родина збільшується. Всім пока.